Завершується жовтень місяць, на носі листопад. Жовтень останніми днями нас радує погодкою, погожою, плюс 15, плюс 17. Збирається соя, збирається соняшник і ще досівається озима пшеничка. В листопаді зазвичай досівається десь до 200-300 тисяч, а буває і до 500 тисяч гектар озимої пшениці. І це не дивно через те, що попередник у нас соняшник, а його необхідно зібрати, щоб посіяти озиму пшеницю. Що в листопаді потрібно зробити на озимій пшениці? Хто отримав сходи, необхідно підрахувати сходи обов'язково і планувати вже подальший план робіт на весняний період. Обов'язково необхідно промоніторити вміст вологи. Пройшли опади в метровому шарі ґрунту. Це дуже важливо. Через те, що від вологи залежить і норма внесення і азотних добрив, і інші агротехнічні операції на озимій пшениці. Це основа із основ. Необхідно в теплих регіонах, теплих областях захистити пшеницю від шкідників, а їх час багато, їх ще буде більше. Ми не знаємо, яка буде погода в листопаді місяці. Можливо, температури будуть підніматися до плюс 15, бувають такі роки. І, можливо, необхідно буде спланувати і внести фунгіциди. І не всі фунгіциди можна вносити в холодний період року, тобто в листопаді місяці. Це також дуже важливо. Миші ми спостерігаємо по полям, вже з'являються хай невеликі там колонії, окремі нірки їх, але вони настільки швидко будуть розмножуватися, що важко буде їх захистити. Обов'язково необхідно буде пройти по полю і обробити оці от невеличкі колонії за родентицидами. Далі прийняти рішення по боротьбі, особливо з падалицею ріпаку, а вона 100% буде в аграріїв. Особливо ранній період сівби, ранні, хто посіяв, ранні терміни. Через те, що не всі сьогодні гербіциди можна застосовувати, наприклад, проти падалиці соняшнику, який стійкий до євролайтингу, до євролайтингу плюс, який стійкий до трибенурон-метилу. Ну, наприклад, фермер сіяв соняшник стійкий до трибенурон-метилу, потім посіяв пшеничку, зійшла падалиця, а він взяв і вніс Грандстар. А це той же самий трибенурон-метил і викинув гроші, потратив гроші, не викинув, а витратив з кошти, а не досягнув результату. Це необхідно також знати. І інші речі, які в листопаді місяці Коли пшеничка вже буде проходити дві фази загартування, і вона вже в багатьох регіонах, особливо на півночі, на сході, буде входити в період спокою, тобто вже температури середньодобові десь досягнуть позначки плюс 5, ну на півдні там плюс 3, і пшениця вже буде готуватися до перезимівлі. Дивіться наше відео до кінця, і ви про все дізнаєтесь більш детально. Гайда працювати! Вітаю, шановні аграрії, фермера, хлопці, дівчата, з вас, як завжди, вподобайки і підписка, а з нас хороший, своєчасний, корисний контент. Погода, як дівка, міняється щогодини. Їхали до поля, сонечко світило, температура плюс 16. Приїхали на поле, температура різко впала на 2-3 градуси. Плюс 9, температура вже впала на цілих 6 градусів. І сонечко десь зникло. Ну, хмари, розумієте, хмарність змінилася, все. Ну, погода осінь. Листопад на носі, друзі. Завершується вже жовтень. Да, трішечки там погрілися півдня. Було плюс 15, кого, можливо, і плюс 17, на півдні до плюс 20 передавали. І ми підготували для вас інформацію, друзі, про, як і домовлялися, до речі. Пам'ятаєте, коли ми готували календарний план робіт на жовтень місяць, ми підготували для вас, шановні аграрії, календарний план робіт на посівах озимої пшениці в листопаді місяці. Що потрібно зробити в листопаді місяці? Друзі, календарний план робіт буде розділятися на дві частини. Це перша частина для тих, хто ще пшеничку не посіяв, а готується і сіять. Багато ще не зібрано соняшнику, і по соняшнику буде сіяти озима пшениця. Зазвичай, як ми от ведемо аналітику, в Україні десь в листопаді місяці сіється майже півмільйона гектар озимої пшениці. Буває 200 тисяч, буває 300 тисяч. Позаминулому році десь майже півмільйона гектар. В середньому воно так і є. І якраз, друзі, багато робиться помилок, коли всі спішать, рахують, що за все, зима, на носі, морози, давай посіємо, як попало. Друзі, не потрібно цього робити, як попало. Не потрібно сіяти 7 мільйонів, хтось 8 мільйонів сіє. Рахує, що він посіє 7 мільйонів, отримає один пагін, один колосок, 1 грам і буде 70 центнерів з гектару. Ну так не буває. Друзі, це ж не стадіон і не газонна трава, озима пшениця. Ми маємо отримати зерно хорошої якості, з хорошим протеїном, клейковиною. Тому ми радимо, навіть якщо ви і сієте в листопаді місяці, не загущати. Максимум, друзі, ну до 5 мільйонів, і то в залежності від попередника.
Якщо можливо, з рахуванням попередника рослинних рештків, можливо, соняшник неякісно був зібраний, є рослинні рештки на поверхні, то ви знаєте, що необхідно і на це зробити поправочку, друзі, але не більше 5 мільйонів. І в залежності ще і від сорту, від попередника, від сорту. Ну, вологи, я рахую, в цьому році для сівби вистачає. Знову прийшли опади, кого скільки, але вони дійсно пройшли. Тому, друзі, це перше правило для тих, хто не посіяв. Не загущайте сорт, друзі. Ще раз переконайтеся, що сорт, який ви сієте, він дійсно підходить для пізніх термінів сівби. Краще ви, можливо, його замініть, якщо він не протруєний, ще щось подивіться. Але все-таки знайте, що для пізніх термінів сівби, а листопад місяць, ну, раніше от в літературі там за 50 років тому чи більше, ви не знайдете рекомендацій по сівбі озимої пшениці в листопаді місяці. Це рахувалося каламбур. Всі рахували, що в листопаді пшениця має вже пройти першу стадію загартування, фазу, другу фазу загартування, нормально розкуститися, набрати цукри і далі зимувати. А в нас, ну, бувають ситуації, що в листопаді місяці пшеничка вже дійсно і загартовується, і нормально куститься, хто рано посіяв. Але ми говоримо сьогодні для тих, хто буде сіяти в листопаді місяці. Азотні добрива, друзі. Дайте аміачної селітри під культивацію для цієї пшенички, ну, кілограм 70-80 фізичній вазі, друзі. Фізичній, не в діючій речовині. Нітрат, не азот, він, коли буде і відлиги, він все рівно буде працювати для вашої пшениці. Тому ми радимо обробіток насіння, друзі, стимуляція, ніхто не відміняв, хорошими стимуляторами росту. Далі, можливо, ще ми рекомендуємо і рідкими комплексними добривами, так званими РКД, обробку насіння зробити. 3-5 кг на одну тонну насіння – це вже невеликі кошти, розумієте? Але це досить важливо. І протруйники. Я сказав за мікродобрива, стимулятори, протруйники фунгіцидного напрямку і інсектицидного. Це також дуже важливо. Глибина, не заглибляйте. Хто сіє от, в листопаді місяці, друзі, ну, 2 см, 2,5, в залежності від ґрунтів. Волога є, як ми вже сказали, тому пшеничку не потрібно заглибляти. Вона у вас може ще всходити навіть і в зимовий період, а відлиги, особливо останні роки, вони завжди будуть. Вона взійде і до весни Ви її потім підживите взимку, ну, мерзлоталий ґрунт, потім навесні ми будемо коригувати норми внесення азотних добрив разом з вами під такі посіви. І ви можете ще на листопадових посівах отримати більшу урожайність, чим ті хлопці, які посіяли на початку вересня. І сьогодні турбуються, дзвонять і питають, що буде з нашою пшеницею, коли в неї вже 4-5 пагонів, і вже ось-ось-ось вона може вийти в трубку. Це навіть гірша ситуація, друзі, через те, що посіви, які посіяні і не сильно там загущені, розкустились, вони менше вражаються борошнистою росою, іншими хворобами, розумієте? Я рахую, що оце основні правила, які дійсно, ну, необхідно зробити для, ну, тим аграріям, хто сіє в листопаді. Друга наша частина, друзі, це аграрії, які отримали всходи. От на нашому полі ми маємо вже фазу трьох листочків. Це вже 13-та фаза BBCH. Далі вже вона буде починати куститись. Тому це вже інші питання, розумієте? І я почну, мабуть, для тих, хто вже має добре розкущену озиму пшеницю. Ми про це вже говорили в нас на каналі. Якщо у вас 3, 4, 5 пагонів, друзі, дивіться, обов'язково слідкуйте за розвитком хвороб шкідників. Розумієте, я зустрічав, наприклад, проблеми із туруном і навіть із совкою, коли підгризаючою, коли вона дійсно вже в листопаді місяці і холодно, але пошкодження були. Тому необхідно слідкувати за цими посівами. Ви скажете, а що можна зробити? Вже температури низькі, друзі, можуть бути такі дні погожі, і плюс 12, і плюс 14. І можна навіть застосувати чи краєві обробки, чи навіть обробити пшеницю. Через те, що от було там плюс 15, плюс 17, нехай півдня. Залетіли цикади, перенесли вірус на пшеницю. І все, вже ми не отримаємо хорошого результату. Через те, що з вірусами на пшениці практично боротися неможливо. А з цикадами, іншими шкідниками, сисними, попелиця, боротися можна. Краєві обробки обробили, ну, зробили. І тому далі, в принципі, ми можемо захистити нашу пшеничку. Далі, друзі, якщо у вас дуже добре розкущена озима пшениця, Ніхто не відміняв внесення фунгіцидів, якщо там є проблеми хвороби. Найкраще рішення – це фунгіциди з класу бензимідазолів, чи це, можливо, беноміл, чи, можливо, тіофанат метил. Ну, слідкуйте за температурами, друзі. Хтось каже, що можна вже при плюс 5 вносити. Найкраще при плюс 15, відповідна ефективність. Але я дуже добре знаю ці продукти, багато працював з ними. І я вам скажу, що при плюс 10 чудово абсолютно працює беноміл. Просто чудово, нормально, абсолютно працює. Єдине, щоб не було заморозків, слідкуйте за цим, друзі. Щоб після внесення, коли ви вносите, не було заморозків. Через те, що в листопаді місяці заморозки обов'язково будуть. Їх ніхто не відміняв, ну це вже листопад. Тому, якщо напередодні прогнозують заморозки, ніякі хімічні роботи в полі проводити не потрібно. Підраховуємо густоту в листопаді місяці, коли вже у вас є фаза там 3 пагонів, 4 пагонів. Ми можемо вже рахувати і коефіцієнт кущення. Коли у вас фаза там шильця, чи двох, чи трьох листочків, ми можемо рахувати загальну густоту рослин, які вже взійшли. Необхідно це зробити. У нас є відео на каналі, як це зробити, як порахувати, яка в нас густота отриманих рослин на полі. Скільки там мільйонів? 3,5, 4. Тобто на розкущених посівах ми вже можемо порахувати і коефіцієнт кустистості, а на тих посівах, які ще мають там ну, не розкущені, просто порахуємо густоту. Це необхідно знати, друзі, через те, що це нам дає можливість далі розрахувати і норму внесення добрив, я маю на увазі азотних, в залежності від густоти, розумієте? Це дуже важливо. Можемо навіть зразки викопати в полі і здати фітопатологічну лабораторію, нехай фахівці подивляться, чи нема кореневих, прикореневих гнилей на посівах, розумієте, щоб ви також знали. А чи нема інших хвороб, септоріозу насамперед. Да, до речі, друзі, як в минулому році, пам'ятаєте, на добре розкущених посівах озимої пшениці було дуже багато септоріозу. Септоріоза листя. Тому ви можете вже планувати і певний захист, наприклад, на весняний літній період. І дуже важливо, друзі, це моніторинг вологи в метровому шарі ґрунту. Обов'язково промоніторте, відберіть зразки і подивіться, поки ще ґрунт не промерз, ще ну, немає низьких температур. От якраз можна вже розпочинати з перших днів листопада місяця, відібрати зразки і термостатно-ваговим методом Здати це абсолютно невеликі кошти і взнати, а скільки вологи в метровому шарі ґрунту. Це дуже важливо. Чи 120, чи 150, чи 170 міліметрів. Розумієте, через те, що це якраз дає можливість нормально розрахувати норму внесення азотних добрив. Це дуже важливо. А азотні добрива необхідно розраховувати в залежності від багатьох факторів, а саме основний фактор – це наявність вологи в метровому шарі ґрунту. Друзі, ну, я сказав майже все. Мишевидні гризуни. Вони зараз збираються кукурузка, збирається соняшник з сусідніх полів, де вони були, а подивіться на кукурудзі, вони харчуються насінням кукурузи. А якщо фермер, там ваш сусід, зібрав кукурузу, куди їм переходити? Вони будуть переходити на живу рослину, вітаміни, цукри і розселятися по полю. Якщо ми не поборемо ось ці невеличкі початок оцих колоній, друзі, далі буде боротись дуже важко. Тому нема колоній, нічого то там і робити в полі. А якщо ми з'явилися по краю поля, необхідно заробити, внести родентициди, які дозволені для внесення на пшениці, і отримати потім нормальний результат. Ну, і не допустити розвиток мишей. Оце, друзі, така інформація. Коментуйте, задавайте питання, тільки адекватні. На адекватні ми відповідати не будемо, у нас немає ні бажання, ні часу. Підписуйтесь, ставайте спонсорами нашого каналу. А спонсори нашого каналу мають великий доступ до різної інформації. І, наприклад, спонсори інтенсивної технології ще можуть і зателефонувати, ми з ними домовляємося і рішаємо ті чи інші питання. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі. Пока-пока.
В соцмережах бачила фото жовтої пшениці. Багато хто каже, що це може бути пошкодження пшеничною мухою. Може ще зараз шкодити пшенична муха?
Може шкодити пшенична муха, личинки. Вона відклала яйця, відродилися личинки, і вони виїдають центральний в основному пагін, в залежності від виду мух. Це можуть бути інші шкідники. Підгризаюча озима совка, хлібний турун, хлібні жуки, личинки можуть підгризати, і пшениця засихає.
Ні, вона не засохша, вона просто жовта.
Може бути септоріоз.
Жовтизна, може бути після дії гербіцидів, які вносилися в сівозміні. Може бути маса факторів. На азот я не зустрічав посівів в осінній період, щоб відмічався дефіцит азоту, розумієте? Навіть ми даємо невелику кількість стартового азоту під час сівби з НПК, його вистачає взагалі, ну, щоб використати. Вон літають комахи. Муха літає, вон. Шведка. Я тільки що побачив. Це ж тепло було. Ось ми бачимо рослину, бачите, жовтий листочок.
Да.
Оце необхідно взяти і викопувати, не виривати, а просто викопати лопаткою і проаналізувати, що сталося. Давай лопату візьму.